Поділюся своїми роздумами стосовно тяжких часів. Для чого нам вони дано? Перш за все, щоб ми пробуджували нашу духовність, щоб ми не цеплялись ні за що матеріальне, щоб ми не прокидалися з думкою, як купити собі новий айфон, як оновити собі автомобіль, як відгребсти побільше бабла, як десь схитрити і так далі. Це все класно, але це все тимчасове. Люди, які будуть цеплятися суто за матерію, не мати свого духовного розвитку, вони просто зруйнуються. Всесвіт зробить такі обставини, де ви втратите просто все і залишитесь без нічого. І тоді вже вибору не буде. В те, що я кажу, не повинні вірити все. До деяких людей це зовсім не дійде. Деякі люди все-таки зроблять висновки, і в них відкладеться така істина, і вони почнуть її брати і змінювати себе. Змінювати свої думки, змінювати свій світогляд, змінювати внутрішнє, відповідно, внутрішні зміни, вони будуть відображатися ззовні. Ви можете посміхнутися, ви навіть можете мене послати, ви навіть можете прогорнути цю сторіс і сказати, як воно все задрало, в мене там і те, і те, і те, і те навалилося, ти мені тут розказуєш про те, що я повинна чи повинен пробудитися духовно, да не пошла б ти. Вірте, мені це я для себе все зрозуміла, але я хочу, щоб максимально більша кількість людей пробудилася. Чому? Тому що коли людина цього не розуміє, вона йде в жорсткий мінус. А це агресія, це злість, це війна, це руйнування себе зсередини, це, відповідно, руйнування зовнішнє. Вона залишається без всього того, що для неї було настільки важливим. І ви знаєте, на цих руїнах можна побудувати нове. Навіть якщо у нас все зруйнувалось, на цих руїнах можемо побудувати нове. Але яке знову таке нове буде в нашій реальності, це залежить тільки від нас самих. Наша ж кармічна задача – це отримати досвід цього масового руйнування для того, щоб пробудити світло в собі та віру в Бога. Як тільки максимальна кількість людей справиться з цією задачею, тоді якнайшвидше буде наш мир. Ми досягнемо внутрішнього миру, відповідно, він буде в нас транслюватися назовні. Ми маємо прийти до миру та об'єднання. Хтось вийде за кордон, хтось просто змінить своє ставлення, хтось перестане ділити людей на чорне і біле, на поганих і хороших. В когось просто прокинеться милосердя Хтось почне допомагати людям, хтось побачить істини внутрішні в собі. Кожного це буде свій шлях, але він буде таким, яким кожна людина його вибере для себе. Нас постійно буде ковбасить між темною та світлою стороною. Темна сторона – це коли ми бажаємо смерті, зла іншим, коли ми ненавидимо, коли ми сіємо паніку, коли ми в агресії в постійній знаходимося, в негодуваннях. І ви цим самим підживлюєте свій внутрішній егрегор в темну свою сторону. Якщо ви вчитеся балансувати, то ви стаєте на духовний шлях, ви більше відчуваєте та любите інших людей, ви даруєте турботу на тому рівні, який ви можете дати на сьогодні. Да? Не обов'язково вижимати, видавати все до останнього. То також іде вже жертвування. Ви можете віддати завжди із надлишку, навіть мінімальним чимось. Коли ви духовно пробуджуєтеся, коли ви вірите в Бога, ви самі обираєте, який егрегор ви підживлюєте, але запам'ятайте, що любов все одно переможе темряву над світлом. Але хтось це зрозуміє швидше, а хтось пройде 7 кругів ада для того, щоб це сформувалося в його думках, в його світобудові. Тому, якщо ви самостійно не можете до цього прийти, якщо вам потрібні якісь підказки, просто якась підтримка, ви можете звертатися до мене.